Дівчатонька, буквально декілька слів про одну із моїх методик, яку я використовую в практиці, психологічно-трансформаційну гру «Жіноче щастя». Це методика, уже створена психологами, яка має ігрове поле, яке є допоміжним інструментом для того, щоб якнайшвидше віднайти ваші затики і блоки, які не дають вам отримувати бажане. Ця робота може проходити як в індивідуальному процесі, так і в групі жінок, за вашим власним відчуттям і за вашим вибором. Зараз я в двох словах про плюси одного і іншого процесу. Коли ви в індивідуальному порядку працюєте з собою, таким чином ви за короткий період часу пропрацьовуєте своє питання, отримуєте ті відповіді, які допоможуть вам якнайшвидше отримати бажане. Сама гра, вона відкриває, да? А я як провідник допомагаю вам через е, власні методики пришвидшити весь цей процес. В групі жінок робота йде трошечки ширше і дуже цікаво, адже збирається декілька жінок, кожна з яких має свій намір. Ми його обговорюємо. Через е, мої навики енергопрактика ми вибудовуємо, пролаштовуємо ваш намір, правильно запускаємо його. І тоді ви в ході гри отримуєте відповіді. Гра в колі жінок відбувається значно довше, декілька годин. Від трьох до п'яти годин, навіть і більше. Залежить від того, скільки прийшло жінок. І плюси в тому, що ви через запити інших жінок можете отримати такі підказки, такі усвідомлення, які б ви не отримали через свій запит. Адже ви навіть не підозрювали, що десь у вас всередині захований цей процес. А ще в такому колі довірливому, коли кожна з вас розказує про якусь свою власну біль, ви знаходите тих справжніх друзів, з якими ви можете продовжуватись в житті. Тому, коли у вас є внутрішній відгук зцілюватися через ось такий невимушений спосіб, через ігрове поле, я вас запрошую на психологічно-трансформаційну гру «Жіноче щастя». І вже ви самі обираєте, як вам програвати. Через особистий запит чи через е, коло жінок. А, а можна ці процеси поєднати. Чекаю вас, любі жінки!